Всім доброго дня! Сьогодні ми готуємо салатик. Дуже смачний і водночас дуже швидкий. Так, в нас корейська морква двісті грам. Кукурузку я брала теж орієнтовно плюс-мінус в мене двісті грам. Ну, я люблю багато кукурудзи. Хто як, по смаку. Два яйця, сир плавлений, одна упаковка, майонез і в мене таких три е, невеличких пучочка е, кропу. Ну, я люблю з кропом. Хто не любить з кропом, можете без кропу. Отже, починаємо.